Коли мені було 6 років, тато навчив мене робити літаки з аркушу паперу. Тоді я думав, що це найкрутіша штука в світі. Я впевнений, що він про це пошкодував, тому що протягом того року уся підлога будинку була вкрита цілим шаром цих саморобок. Крадучись навшпиньках і ховаючись за рогом, я запускав їх в своїх батьків, імітуючи звук падіння, коли літачок потрапляв у ціль. Коли їм це вже остаточно набридло, батько сказав мені, що якщо в їхній бік полетить ще один папірець, він заборонить мені дивитися телевізор цілий місяць. Я, звісно ж, одразу припинив свої маленькі капощі в бік батьків, але ж ніхто не забороняв знущатися з сестри, правда? Вона мала набагато менше терпіння, ніж мама з татом, і намагалася жбурнути їх назад у мене з усієї сили, але мені від цього ставало тільки смішніше, бо я вже на власному досвіді переконався, що вони просто незграбно кружлятимуть в повітрі, якщо кинути їх занадто сильно. Напередодні свого восьмого дня народження я був у своїй кімнаті, сидів на ліжку з висунутим від захоплення язиком та прижмуреним оком, майструючи шедевр паперової авіації. Це був реактивний літак, гарно складений, розмальований, з акуратними різнокольоровими лініями на крилах. Останнім штрихом було нанесення назви цього красення на бік під крилом. Довго її вигадувати не знадобилося, вона сама зірвалася з язика. Реактивний звір. Коли усі приготування закінчилися і на літаку не залишилося місця для більшої кількості маленьких візерунків, я підняв його і почав роздивлятися. Так, в цей момент я пишався собою. Ідеальна форма, кольори переливалися під світлом лампи. Я підвівся на ноги, ліву руку притис до рота.
Пш-пш. Реактивний звір, прошу дозволу на взліт. Пш-пш. Взліт дозволений.
Відповів я сам собі. Він парив в повітрі, стрімко нахиляючись то в один бік, то в інший, немов за штурвалом дійсно сидів досвідчений пілот, але через те, що я забув закрити вікно, протягом його винесло з кімнати. Я вирушив за ним, намагаючись його перехопити, але він був занадто швидкий.
Ні, тільки не це.
Я побачив, як звір залітає через прочинені двері в підвал, і відчув, як моє серце завмерло. Підвал завжди лякав мене, як і багатьох інших дітей. Мені здавалося, що за дверима було значно темніше, ніж мало б бути, і там обов'язково мав жити якийсь бабайко. Літак розчинився у важкому, пропахлому сирістю просторі.
Я застиг, як статуя біля дверей, міркуючи про те, як тепер діставати звіра, і зазирав всередину крізь шпарину. Зненацька та з глибини мороку біля мого вуха прилетів літак. Він кружляв по коридору, нагорнув коло, немов оглядаючи своє господарство, і тихо приземлився біля моїх ніг. Я дивився на нього, серце шалено калатало, дихання збивалося. Це був звичайний паперовий літак, який був зроблений з аркушу в клітинку, а на його крилі було намальовано похмуре обличчя. Поміж крилами всередині літака я помітив надпис. Зробивши глибокий подих, я розгорнув літак. Кривими літерами було виведено слово «овочі». Як не дивно, я був більш розгублений, ніж наляканий. Тримаючи неочікувану знахідку в руці, я приніс літак батькові, щоб він подивився та допоміг розгадати цю загадку. Він, звичайно, не повірив в мою розповідь і поклав його на тумбу біля дивану, ледь глянувши на нього. Він, мабуть, подумав, що я просто намагаюся втекти з вечері, оскільки у мене розвинулася гостра відраза до овочевого рагу, яке приготувала мати. У наступні роки за тим першим літаком почали прилітати іще, хоча особисто я не зробив жодного після реактивного звіра. Іноді я чув, як вони приземляються на темній підлозі моєї спальні вночі, іноді я здригався, коли один з них м'яко прилітав у мою потилицю посеред дня. Усі вони були позначені або щасливим, або сумним смайликом, а всередині кожного було передбачення найближчого майбутнього або те, що вже відбулося. Щасливий смайлик. Граю з татом в м'яча. Щасливий смайлик. Піца на вечерю. Сумний смайлик. Цілий день не буде світла. Посилання були різні, від досить очевидних до зовсім безглуздих, і майже завжди містили орфографічні помилки. Здавалося, ніхто ніколи не помічав того, що вони з'являються зненацька у повітрі просто посеред кімнати. Тоді я й зрозумів, що усі спроби переконати оточуючих в існуванні цього явища були марними. Вони зовсім не хотіли у це повірити і, здавалося, зовсім не помічали ті купи літачків, що я виносив зі своєї кімнати. Навіть бабуся з дідусем, які були найспокійнішими людьми в цілому світі, помітно дратувалися, якщо я починав їм розповідати про це явище. З часом це вже навіть не видавалося чимось надзвичайним. Це просто стало частиною мого життя, тому, коли з'являвся черговий літак, я просто підіймав його, читав посилання всередині та ховав якомога далі від очей. Бували дні, коли таких повідомлень не було зовсім, а бувало, що прилітала ціла зграя. Щасливий смайлик, відпустка. Ця призвела до сімейної поїздки на море. Сумний смайлик, зламаний ніс. Коли мені було 12 років, прямо посеред гри, прямо на футбольному полі, мені прилетіло таке орігамі. Поки я примружився і читав його зміст, м'яч потрапив мені прямо в обличчя.
Щасливий смайлик. Джесіка поїхала. Моя сестра поступила в коледж та переїхала в гуртожиток, і я зайняв її кімнату. Щасливий смайлик. Ти їй подобаєшся. Я возив скомканим літаком по парті, поки вчитель розповідав про валентність елементів. Я подивився через класну кімнату на красиву дівчинку на ім'я Емілі, зустрівшись з нею поглядом. Пізніше того ж дня я запросив її на побачення. Сумний смайлик, харчове отруєння. Дякую, що повідомила мені, поскаржився я, запихаючи літак у відро для сміття, яке ми тримали поруч з туалетом, перш ніж нахилитися вперед, щоб вкотре виблювати.
Ти в порядку?
Покликала Емілі через двері. Звуки, які вона чула з туалету, казали самі за себе. Щасливий смайлик. Вона відповість так. Я посміхнувся і засунув руку в кишеню. Пальці стислися навколо маленької оксамитової упаковки. Одного дня перед тим, як піти на роботу, я зупинився в вітальні. В голові почало паморочитися від недосипання. На кухонному столі лежав маленький літак, на якому було намальовано сумне обличчя, набагато більше, ніж ті, що я коли-небудь бачив раніше. Мої руки тремтіли, коли я взявся за крила і розгорнув його. Сумний смайлик. Він помер. Похорон батька був першим, на якому я був присутній. Я робив усе можливе, щоб залишитися сильним заради мами і сестри, але в мене не вийшло. Це сильно вдарило по мені. Емілі поводилася як янгол в цій ситуації. Коли я не міг піднятися з ліжка, вона приносила мені гарячу їжу і змушувала їсти. Коли я втратив роботу, вона взяла на себе більше годин, щоб ми могли платити за рахунками, та й на столі був хліб. Яким би жахливим не було моє самопочуття, коли я бачив, яким тягарем я для неї був, мені ставало тільки гірше. Але через деякий час, заради неї, мені все ж вдалося взяти себе в руки і повернутися до життя. Коли світ нарешті знову став яскравішим, я відчув легкий дотик до руки і обернувся, щоб побачити усміхнене обличчя моєї коханої. Щасливий смайлик. Вагітна. Емілі народила нашого сина Райана в січні 2020 року. Він був чудовим хлопчиком, і я любив його більше за життя. Через деякий час після народження Райана літаки раптово перестали з'являтися. Перші кілька днів я майже не помічав їхньої відсутності, але коли дні перетворилися на тижні, я почав відчувати себе неспокійно. Моя дружина врешті-решт помітила це і запитала, що мене так турбує. Ризикуючи здатися божевільним, я не міг не розповісти про все, що я замовчував усі ці роки. Від того, як мій батько в дитинстві вчив мене робити паперові літачки, до дивних явищ, які я не міг пояснити.
На її обличчі була маска скептицизму, тому я присів на коліна і витягнув з-під ліжка коробку, а потім висипав на підлогу сотню зім'ятих аркушів паперу. Її очі збільшилися. Було таке відчуття, що я висипав на підлогу павуків. Я не зберігав усі повідомлення, які отримував, а лише найважливіші. Я показав їй літак з уроку хімії, потім передбачення, що вона скаже так на мою пропозицію одружитися. Я бачив, як Емілі опирається сильному бажанню відвести погляд від повідомлень. Вона знала, що я раціональна людина, і розігрувати її таким чином я би ніколи не став. Вона з усіх сил намагалася мені повірити, але їй було нестерпно думати про те, що в мене з дитинства є якийсь містичний інформатор. Зрештою, вона розсердилася на мене, як і усі інші, кому я намагався їх показати, а потім вийшла з кімнати і голосно гуркнула дверима. Трохи пізніше того ж вечора, коли я мив посуд, вона ніжно обійняла мене ззаду, щиро вибачилася і сказала, що не розуміє, що на неї найшло. Але про паперові літачки вона не сказала ні слова. Тієї ночі Емілі сильно захворіла. Її відвезли в лікарню, а я залишився засмученим Райаном на руках. Лікарі не змогли сказати, що відбувається з моєю дружиною. Коли я годував свого сина, то побачив, як великий паперовий літак вилетів із-за кута в кінці коридору, повільно долетів до нас і зупинився біля моїх ніг. В роті пересохло, коли я розгорнув його ногою. Сумний смайлик. Її не стало. Після смерті Емілі я відправив Райана на деякий час пожити з моєю мамою. Вона боялася, щоб я не зробив якусь дурницю, але я пообіцяв, що нічого такого не буде, бо в мене є той, заради кого жити. У той час я не міг подбати про себе, не кажучи вже про дитину. Першим, що я зробив, коли повернувся додому, це почав збирати усе, що нагадувало мені про дружину. Меблі, одяг, парфуми та навіть маленькі кавові чашки, котрі вона купила на пам'ять, коли ми були на морі. Я виніс усе на заднє подвір'я, облив бензином і підпалив. Зверху, у самому центрі багаття, я поклав ту саму коробку з літаками, котрі показував Емілі того вечора. Тільки коли я був абсолютно впевнений, що в домі не залишилося жодного клаптику паперу, я розпочав робити ремонт. Мій телефон постійно розривався від дзвінків стурбованих матері та сестри, і я переконував їх, що у мене справді все добре. Позбавлення від літаків стало для мене катарсисом. Коли з дати смерті Емілі пройшло 3 місяці, я нарешті відчув, що готовий знову побачити сина. Мама відчинила двері з теплою посмішкою, тримаючи Райана на одній руці, а іншою міцно обіймаючи мене. Джесіка була в вітальні, лежала на боці в оточенні різноманітних іграшок.
Схоже, Райан не дає тобі спокою, сказав я. Трохи.
Вона підвелася на ноги, щоб обійняти мене.
Нам пощастило, що мама зберігла всі наші старі іграшки. До речі, про це,
сказала мама, закриваючи вхідні двері.
Де він це знайшов?
Вона жестом вказала на Райана, який зараз лазив рачки по підлозі. Я подивився туди, куди мама вказувала простягнутим пальцем, і відчув, як в мене перехопило подих. Я точно впізнав, що саме він стискав у крихітному кулачку. Ці лінії, кольори, вони були такі ж яскраві, як і того дня, коли я їх намалював. Це був, без сумніву, мій старий шедевр. Крики наповнили кімнату, коли Райан впав на килим. Червоні сльози текли по його пухких щоках. Коли Джесіка і моя мама підбігли до нього, я дивився лише на кинутий літак, який вилетів з його ослабленої долоні. Я дивився на гігантське обличчя, що охоплювало обидва його крила, обличчя, якого я йому не давав. Рот був розтягнутий в широчезній посмішці.